Будь благословенна, о пречиста Діво, за те, що ти зволила явити своє сяйво життя, солодкості та краси в гроті Лурда, кажучи дитині, святій Бернадетті: «Я непорочне зачаття». Тисячу разів ми вітаємо тебе з твоїм непорочним зачаттям. А тепер, о завжди непорочна Діво, Мати милосердя, здоров'я хворих, притулок грішників, утішителько стражденних, ти знаєш наші потреби, наші біди, наші страждання, дозволь кинути на нас погляд милосердя. З'явившись у гроті Лурду, ти благоволила зробити його привілейованим святилищем, звідки ти уділяєш свої ласки, і багато хто вже отримав зцілення від своїх недуг, як духовних, так і фізичних. Тож ми приходимо з найбезмежнішою довірою, щоб благати Твого материнського заступництва. Випроси для нас, о любляча Мати, виконання нашого прохання. Прокажіть своє прохання. З вдячністю за Твої ласки ми прагнутимемо наслідувати Твої чесноти, щоб одного дня розділити Твою славу. Богоматір Лурдська, Мати Христа, ти мала вплив на свого Божественного Сина, коли була на землі. Ти маєш такий самий вплив і зараз на небесах. Молися за нас, випроси для нас від свого Божественного Сина наші особливі прохання, якщо на те є Божественна воля. Амінь.